І вона полягає в тому, щоб ті позитивні емоції, яких дитина потребує, які вона отримує від спілкування у соцмережах, от, і в комп'ютерних іграх, вона отримувала у реальному житті. От коли дитина грає в комп'ютерну гру, то вона себе відчуває переможцем, вона себе почуває там значущою, успішною. От і саме таким чином треба планувати дійсно її змістовне дозвілля, і щоб вона отримала це в реальному житті. От поруч із тою темою, про яку ви сказали, от ми підняли саме позашкільну освіту. Які у нас є гуртки для дітей, яким чином у школах використовуються спортивні зали після уроків? Чи вони йдуть там на платній основі, чи все-таки дитина може безкоштовно там займатися? От, а щодо питання, яке ви підняли до Київської міської ради, от, звичайно, воно лежить у площині законодавства, от, яким чином, ну, посилаючись на законодавство, можна буде заборонити. Але я вам скажу, що в деяких школах вже почали практикувати це. Звичайно, це викликає певний спротив і з боку дітей, і навіть з боку батьків. От, але все-таки є такі позитивні кроки, і вони свідчать про те, що діти більше уваги приділяють навчанню, спілкуванню один з одним. От, вони більше уваги приділяють якимось таким науковим і пізнавальним речам. От, тому, звичайно, що це позитивний досвід, і його треба впроваджувати, але настаювати на цьому потрібно всією громадою, тому що це йде мова про формування психіки наших дітей. От, наприклад, те, що називала Оксана Яківна, це досить тривожний факт, що діти обирають серед усіх фільмів фільми жахів. Насправді, якщо взяти прогноз, от, яким чином формується психіка, яким чином ця дитина потім виросте і буде будувати сімейні відносини, як вона себе буде вести у дорослому житті, от як вона буде відноситися до тих же законів, наприклад, от, і чи буде вона повноцінним громадянином у суспільстві, чи буде вона поважати, наприклад, старших, а ми з вами всі будемо старшого віку, і ми захочемо, щоб про нас дбали вже після пенсійному віці. От. Тому насправді це питання набагато глибше, ніж просто комп'ютерна адикція, це все-таки безпека розвитку суспільства.
Скажіть, ви будете ініціювати це питання в Київраді?
Будемо піднімати, звичайно, от, це справа не одного місяця і навіть не одного року. От, тому я думаю, що разом із вами от, ми спробуємо все-таки цього добитися. Головне, щоб ми всі вдома пояснювали дітям, що це буде тільки їм на користь. От, але дітям це пояснити досить складно. От у них є інші уявлення, які все-таки сформовані з того ж самого телебачення, з того ж самого інтернету. Тому це наша загальна справа. Не тільки громадськість повинна пояснювати, але в першу чергу самі батьки. Щоб вчителі таким чином не стали для них ворогами. Дякую. Вивчали тему дитячої жорстокості, от як наслідок впливу ЗМІ. І віднайшли дані, що насправді в Сполучених Штатах Америки проводяться постійно такі дослідження. Так от, до моменту досягнення повноліття у Сполучених Штатах Америки дитина стає свідком більше 10 тисяч сцен насильства та агресії. От і відповідно от, таким чином вони пояснюють і, скажімо, вбивства, які діти скоюють у підлітковому віці, і ріст дитячої злочинності. От, У нашій країні, в принципі, ці речі також є взаємопов'язаними, тому що така елементарна річ, як дитяча жорстокість в даний момент, я думаю, що навіть на ваших каналах були сюжети про дитячі самогубства, якраз доведені діти внаслідок того, що їхні однолітки знущалися над ними. Потім всі ці сцени знущання знімаються на мобільний телефон і викладаються в інтернет або пересилаються один одному. Тому насправді тут така є ціла цепочка от психологічних питань, які ми з вами повинні вивчати і брати до уваги результати досліджень.